Польща закриває кордон із Німеччиною. Але чи справді це про безпеку? Чи, можливо, про щось значно більше? Офіційно – боротьба з нелегальною міграцією. Неофіційно – політична війна. Не тільки з Берліном, а й всередині самої Польщі. На кордоні вже з'явилися навіть дружинники, політики граються у патріотизм, а вибори вже на горизонті. Дональд Туск говорить про контроль, але схоже, що справжній контроль втрачає саме Польща. У цьому випуску не просто хронологія подій. Ми покажемо, чому це польське рішення вигідно також і Німеччині, і чи не готується Європа до нового кордонного сценарію, де кожен сам за себе. З вами Ященко Антон, і ви на каналі Без води. Звісно, потрібно поставити вподобайку, і ви це все знаєте. І якщо ви досі не підписані, саме час це зробити. А я буду починати. першого липня Дональд Туск вийшов до преси з коротким, але максимально емоційним виступом. Прем'єр-міністр Польщі оголосив, з сьомого липня вводиться тимчасовий прикордонний контроль на кордонах з Німеччиною та Литвою. Пояснення просте. Терпіння вичерпано. З цього моменту ситуація на польсько-німецькому кордоні переходить з площини дипломатії у площину прямої дії. Польські прикордонники, поліція та навіть військові будуть перевіряти автомобілі та людей уздовж Одеру і Ниси Лужицької. Офіційна мета – зупинити повернення мігрантів, яких Німеччина без попередження почала відправляти назад до Польщі. Туск підкреслив, ще в березні він попереджав німецьку сторону, але Берлін не почув. Або не захотів почути. Тому Польща діє тепер сама. Як зазначив сам прем'єр, односторонні кроки Німеччини створили відчуття асиметрії, і ця асиметрія, за словами Варшави, стала нестерпною. Це рішення польського уряду спричинило шквал не тільки в Німеччині, а й в самій Польщі. Опозиція критикує Туска за послаблення позиції уряду на міжнародній арені, а праві, навпаки, за слабкість у питанні безпеки. Виглядає так, що рішення про контроль було не стільки результатом стратегічної оцінки, скільки політичним жестом на внутрішню аудиторію. Варто зазначити, що напруга на польсько-німецькому кордоні зростала не один тиждень після жорсткішої міграційної політики, яку почало нове німецьке керівництво. Саме цей напрямок став однією з найгарячіших точок для обговорень у польських ЗМІ. Але ситуацію ще більше ускладнила поява самозваних дружинників, добровольчих патрулів під проводом націоналістичного активіста Роберта Бакевича. Ці групи почали самовільно патрулювати прикордонні райони, вислідковуючи мігрантів за зовнішніми ознаками. Банкевич відкрито підтримує опозицію, зокрема партію «Право і справедливість». І навіть отримав слова подяки від новообраного президента Польщі Кароля Навроцького. Уряд Туска засудив ці дії, але насправді контролювати ситуацію вже стає дедалі важче. Але й на цьому історія не закінчується. Лідер «Права і справедливості» Ярослав Качинський звинуватив Німеччину у навмисному перенаправленні нелегалів до Польщі, а уряд у повному паралічі.
Права риторика дедалі частіше звучить як головна, і це вже видно навіть на вулицях. Попри критику експертів, які вказують на те, що реальна кількість мігрантів мінімальна, Туск вирішив діяти, але з одним застереженням. Якщо Німеччина не продовжить свій прикордонний контроль у вересні, Польща, можливо, зробить крок назад, але це лише можливо, бо політична гра, як ви бачите, вже йде по інерції. Німецька сторона спробувала пом'якшити конфлікт. Канцлер пропонував створити спільні патрулі. Але міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш відповів категорично: польський кордон – це відповідальність польських служб. Ми впораємося без допомоги Берліна. Європейська комісія, між тим, дізналася про нові обмеження не через дипломатичні канали, а з новин. Це ще більше оголило справжній стан справ. Замість спільної політики Є С має клуб національних урядів, які дедалі частіше діють на свій розсуд. І саме з цього моменту історія перестає бути лише польсько-німецькою, вона стає європейською. І поки в медіа сперечаються, чи справедливо Польща відповіла Німеччині, найголовніше залишається за кадром. Хто насправді виграв від цієї конфронтації? По-перше, польський контроль – це подарунок для німецької правиці. Виглядає, ніби Варшава кинула виклик Берліну, але якщо глянути глибше, це рішення вигідне саме Німеччині. Тепер уряд Ф Р Н може сказати: ми не одні, поляки теж контролюють. Це легалізує дії Берліна, так знімає з нього частину відповідальності. Більше того, німецькі праві отримали зручний аргумент. Якщо навіть проєвропейський Туск запроваджує контроль, то, мабуть, і ми маємо рацію. Такий крок зі сторони Варшави може дати нове дихання для антимігрантських сил у самій Німеччині. По-друге, контроль як втеча від реформи. Європейська комісія роками говорить про необхідність спільної міграційної політики. Але замість реформ країни Є С просто відновлюють кордони. Щоразу, коли виникає криза, кожен хапається за свою огорожку. Польща і Німеччина зараз ніби змагаються, хто краще закриє вхід. Але правда в іншому, це конкуренція в уникненні відповідальності, адже домовитися складно, а от крикнути «тут наші правила» значно легше. По-третє, ось ці дружинники Бакевича, можливо, це тренування до чогось більшого? На цьому тлі виникає особливо тривожний сигнал. Добровольчі патрулі, які діють без дозволу, але з політичним благословенням, вони не просто полюють на мігрантів, вони створюють нову реальність, паралельну державу всередині держави. Їм дякує новообраний президент, їх не зупиняють, їх не карають, і це вже не просто ініціатива знизу, це тренування і, можливо, не лише до міграційної загрози, а до чогось більшого, чогось, що може вийти за межі прикордонної теми. Але ми всі бачили на прикладі Росії, чим закінчуються всі ці квазісилові угруповання, коли держава втрачає монополію на насильство.
А тепер четверта і найбільш цинічна, як я гадаю, але вона і найбільш реалістична версія. У дві тисячі двадцять сьомому році в Польщі парламентські вибори. Праві вже почали кампанію, і, як показує досвід президентської кампанії, тема міграції працює як виборча бомба. Туск чудово це розуміє. І хоч він позиціонує себе як ліберал, зараз він грає на полі національного інтересу. Щоб не втрачати електорат, він бере у правих їхню головну зброю. І саме тому ми бачимо на кордоні не стратегію, а передвиборчий спектакль. І ось ми також бачимо, як одна політична заява запускає ланцюгову реакцію. Контроль, відповіді, конфронтація, добровольчі патрулі. Але за всім цим один спільний знаменник – це страх. Політики бояться втратити владу, країни – контроль, а громадяни – стабільність. Ми в цьому випуску показали, що історія з польсько-німецьким кордоном – це не про мігрантів, це про нову реальність Європи, яка вже не така відкрита, не така єдина і, можливо, не така передбачувана. Тому, якщо ви хочете зрозуміти, що відбувається насправді, залишайтеся з нами. І ми тут не для клікбейту, ми для тих, хто хоче бачити ширше. З вами був Ященко Антон, а ви були на каналі Без води. Вподобайка, якщо вам було корисно та цікаво, і підписуйтесь, бо це гарно впливає на алгоритми Ютубу. І не забувайте про наш Телеграм, там завжди всі новини актуально і одразу. І побачимось!